Так, неділя і ось така погода. Всім привіт! Ні, я не на роботу, <laughs> не на підробіток. Насправді вже без двадцяти одинадцята. Я їду в магазин Балді на велосипеді. А, придумала приготувати сьогодні на обід піцу. Ми ж сьогодні сюди вниз ідемо. Буде е, благодійний обід, як завжди, першу неділю місяця. Ми теж підемо, і мені треба піца, потрібні інгредієнти. Власне, елементарно не вистачає ковбаси і сир потрібен. Ще, бо того, що є мало. Обпеклися вчора на сонці, червоні дома. Хоч і мазали маззю спеціально, точніше гелем таким від сонячних опіків. Насправді в нас і сонцезахисний крем був п'ятдесят плюс ес пе еф. Мастилися, правда, один раз. Та й затінок мали, але ось так. Перший раз, для першого разу занадто довго були на пляжі, на сонці. Сім годин на відкритому сонці, тож таке маємо тепер фух, наслідки. Нічого, все буде добре. Так, Іван купував ось такі томати. Тут акційна ціна дуже класна. два євро двадцять дев'ять, пів кіло, і вони дуже смачні. Марокканські помідорчики, авокадо теж класні. Придбали теж.
Дуже часто звертаю на, на увагу на те, що от на касі можуть стояти поспіль кілька людей, і в них в наборі багет і вино. Зараз те саме. Перед, до обіду готуються свіжий багет і пляшка вина. Переважно білого, сухого. Ось таке свої особливості французького супермаркету.
Так.
Так, я не по-святковому одяглася. Що ти маєш нести, Гриша? Це ж і ти тут три кроки. Ох, яка я червоненька. Ти тут три кроки, але зайдемо останнє. Приготувала три піци, це одна з них. Ще Гриша пиріг несе. Не дуже всі хочуть іти. Але ж давно не ходили. Виходимо. Всі вже всередині.
А там буде Ліна?
Ні, сьогодні не буде.
Як не
Але йдемо, йдемо. Не зупиняємось, Гриша. Отже, про обід, на якому ми побували, я більше не фоль-, не фільмувала, нічого було якось недоречно, не до того. Багато спілкувалися, багато чого цікавого дізналися, взагалі де, не дарма пішли, давно не були, давно не бачили наших близьких знайомих католиків, французів. Хоча, як я вже сказала, цей обід передбачає запрошення для всіх бажаючих. У нас висить, висить зазвичай афіша, там розклад на місяць, і там написано, що ось першу неділю місяця буде це благоч-, благочинний цей обід. Кожен приносить свою страву, що приготували. В мене, мені вдалося взяти з собою три великі піци. Чому всі неабияк зраділи, бо якось їжі було не надто багато. Все ж таки, люди, які приходять, там було кілька багатодітних сімей з дуже маленькими дітьми, молоді такі ось люди, які <clears throat> Приходять, ми їх тут, до речі, з вікна часто бачимо, що вони на постійній основі приходять на такі обіди, приносять, ну, хто, хто скільки їжі візьме, і зазвичай її не так багато. Ну, ми то не дуже й голодні були, бо до дванадцятої години там не, нещодавно там діти наші попрокидались, поснідали, тож сказати, що прямо аж йшли туди саме обідати, їсти не можна. Хоча мою піцу діти чекали, бачили, що я готую, тож пригостилися в першу чергу. Компліменти мені зробили теж, що піца смачні. Але найголовніше, що всім вистачило, і я так значно поповнила банк <laughs> запропонованих страв. Отже, е- пообідали, порозмовляли, і що дещо цікаве і дещо важливе те, що відбулося. По-перше, можливо, можливо, Миколаю запропонують піти на підробіток, на роботу до в столярний цех. В Еммануеля син займається виготовленням меблів ручної роботи, дерев'яні меблі, і, можливо, Миколая візьмуть на ось таку роботу. Ну, я, я б дуже хотіла, я взагалі дітей старших агітую вже не перший місяць, <laughs> не перший день, пояснюю, ну, що було б непогано пошукати роботу, принаймні вже мати досвід пошуку роботи, підробітку, і розповідаю їм, які величезні плюси в цьому є, в тому числі, ну, в досвіді роботи, в складанні резюме, це вже досвід роботи, в пошуку роботи. І чим раніше почати цим займатися, тим краще. На майбутнє будеш більш адаптований до цього. Ну, поки що в нас все закінчується так розмовами, але я їм зернинки такі додаю, сію зерна, щоб вони в цю сторону думали. Вважаю це дуже важливим і корисним. І ось запропонували таку можливість, і начебто навіть Миколай погодився, але ще, <laughs> ще треба обговорювати, тож ще такої прям, прям пропозиції чіткої немає. Це одне, і все завдяки тому, що ми пішли на цей обід, і слово за слово, і заговорили за таку можливість, і вона з'явилась. Потім, пам'ятаєте, є сім'я мадагаскарців, з якими, коли ми їздили в Грот на екскурсію, теж з католицькою асоціацією, і там з ними познайомились. Я так розумію, що вони не так давно прибули, і ось теж ними католики опікуються. І я її мадам, маму, мати, так, сім'я там з двоє дорослих таких хлопців, не знаю, до двадцяти років, так може їм там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, і чоловік. І ось я її в Ресто де Кюр зустрічаю, коли беру продуктові набори для наших українців, які <clears throat> не мають можливості вчасно забрати, і її я там зустрічала ось останні рази. І на цьому обіді вона мене попросила цього вівторка і для неї забрати продукти, бо їй не виходить, вона десь на навчанні буде в Казері в цей час до вечора і не зможе забрати продукти. Тож в мене ось таке ще, <clears throat> ще така, ну, послуга, добре діло людям зроблю у вівторок, бо знову ж таки буду забирати продукти для, для українців. Чом би не забрати ще один набір продуктів. Є така можливість, тож, е, тож зроблю це. Власне, е, ще один момент. Їли черешні, добрі люди, один з служителів церкви, скажімо так, я не знаю, яка його посада, але я його часто бачу, і на урочистих подіях я його бачила в одязі спеціальному, тобто він, він точно має стосунок до церкви, його дружина, часто вони тут збираються, так ось вони назбирали черешні у своєму саду. Пам'ятаєте, я вам казала, що тут взагалі не бачила, щоб так вже їх збирали, ті черешні. А вони ось назбирали таку корзину, принесли і всі ласували. Ну, а наші діти, Лія там розповіла, що вона любить дуже черешні, і діти наші їли з задоволенням. І що ви думаєте, ввечері до нас постукали в двері, і дружина цього пана, її не було на обіді, але вона принесла повну таку, ну майже повну корзину, думаю, там більше двох кілограмів черешень. Вони після обіду, після цього обіду вдома дізналися про те, що діти наші люблять черешню, вони назбирали ось ці, ось цю черешню і привезли, принесли нам ввечері її, пригостили нас ще черешню. Ось такі люди, ось така, ось такий обід і ось такі бонуси ми ще після цього отримали. Так що таке. А ще, що цікавого, ми теж корисного, там була одна з молодих дівчат, ті, що багатодітні такі, там, де у них дуже маленькі діти, по троє, по четверо, здається, в кожній сім'ї, там дві такі сім'ї були. Так ось одна з них, вона професор, тобто викладачка в ліцеї агрокультурному, ферм, фермерському, агрокультурному, не знаю, як швидко перекласти правильно, і в Тулузі працює. І ось ми розмовляли там з однією нашою доброю знайомою про те, що от які плани щодо Миколая, як йому підібрати ліцей, що ми чекаємо на відповідь до середини літа, чи буде, чи знайдеться для нього місце в тих ліцеях, які ми обрали. І ось вона по ходу справи одразу запитує в викладачки, що ось ми чекаємо, ну і що, що буде, якщо от всі відмовлять. Вона каже, вона сказала, що до п'ятнадцятого вересня треба ще раз перепитувати, писати в ці ліцеї, можливо, і там, скоріше за все, можуть бути місця, навіть якщо зразу відмовляють, через якийсь період буває так, що, ну, і це зрозуміло за логікою, наприклад, одна людина отримала кілька місць в різних ліцеях, а обрала лише один. Відповідно, ті місця всі вільні залишаються, і треба Не опускати, скажімо так, руки, і ще до середини вересня можна, можна знайти вільне місце в ліцеї, який би нас, який би Миколая, який би нас влаштував. То щось так, нас таку надію нам ще залишили, бо ми справді дуже через це переймаємось, переживаємо, що буде щодо майбутнього нашого старшого сина. Ось таке. І наостанок, для тих, хто додивився це відео до кінця, не надто насичене насправді, але це таке життя. Є, що є, фільмую те, що відбувається навколо. Залишаю для вас ось такий бонус інформаційний. Справа в тому, що днями я їду в Україну, їду сама, їду провідати батьків, не буде мене десять днів, і Іван буде з дітьми, а я буду вам фільмувати свою подорож, буду вам показувати те, що мене оточує, своїми думками ділитися. Непроста поїздка для мене, емоційно буде теж, і все доволі складно. Ні, за себе я не боюся. Думаю, що все буде добре і достатній рівень безпеки, як для мене самої. З дітьми то інше питання. А ось так я поїду, мені потрібно провідати батьків, побути з ними поряд. Збиралась це робити ще взимку. З зими збиралась, перегля... дивилась білети, дивилась, підлаштовувалась під свої плани, тоді вийшла на роботу, все це відкладалося і от затягнулося аж до початку літа. Але я, я це зроб... я запланувала, я мушу, мушу, я маю це зробити, я не мушу. Сама дуже скучила, батьки теж дуже чекають на зустріч, тож це вже буквально днями найближчими станеться. Триматиму вас в курсі, ви теж не губіться, слідкуйте за оновленнями, як то кажуть. Я все вам покажу і розповім обов'язково. На цьому буду завершувати цей влог. Дякую вам за те, що переглянули це відео. За підтримку дякую. Дякую за те, що стаєте спонсорами цього каналу. Для мене це дуже-дуже важливо. Всім вам вдячна. Дякую, що підтримуєте збір на автівку, на пікап. Ми збираємо для операторів F P V-дронів на Харківському напрямку. Просуваємося потрошку, малесенькими кроками, але просуваємося. Тож, як завжди, реквізити під цим відео є, ви можете долучитись невеличкою, посильною для вас сьогодні сумою, для того, щоб ми от знову ж таки не зупинялись, не стояли на місці, а рухались, рухались до нашої перемоги. Дякую вам, бережіть себе, будь ласка, не втрачайте надію. Зараз пару хвилин ще читання вечірнього нашого.
Бувайте. Учителька знову удала, що нічого не почула, і звернулася до Аніки. Ну, а ти, Аніко, розв'яжи таку задачу. Густав поїхав з товаришем на екскурсію. Вдома йому дали одну крону, а коли він повернувся звідти, в нього лишилося сім ере. Скільки грошей він витратив? Отож бо, додала Пепі, і я ще хочу знати, чому він такий марнотратник, і чи він не розтринькав грошей на лимонад, і чи добре вимив вуха, як вибирався на екскурсію. Учителька вирішила кинути обчислення. Вона подумала, що, може, Пепі сподобається вчитися читати, тому вона витягла невеличку картку, на якій був намальований їжак. Біля малюнка стояла літера «Ї». «Ось, Пепі, я тобі покажу щось цікаве», – мовила вчителька. «Це їжак, а літера біля нього зветься «Ї». «Так?» Зроду б не повірила, відповіла Пепі. Мені здається, що «Ї» – це паличка з двома цятками, такими, наче мухи слідили. А до чого тут їжак? Хіба він лишає такі сліди, як муха? Лазник або банник. А, це дух неоднозначний, живе під пічкою чи під долівкою в лазні, пильнує за чистотою та порядком в лазні, оберіг задушені чорні півні чи курка, хліб, сіль у чистий четвер, це, мабуть, чим задобрити можна. Шапка-невидимка, не знаю, що це таке, його ознаки, мабуть. А, і походження сила вагітної жінки, яка напередодні милася в лазні. Ох ти, круто. Походження таке, оце придумали. Дух господар лазні, який не скоряється ані домовику, ані дворовику. Пояснюється це просто. Лазня призначалася для миття і прання, тому будували її біля водойми, тобто за воротами обійстя. Отже, належала вона до чужого простору. За деякими повір'ями, лазник, лазник, лазник з'являється в щойно збудованій лазні тоді, коли в ній помиється вагітна жінка. Зазвичай він оселяється за піччю кам'янкою або під підлогою та стає справжнім господарем цього приміщення. Казка про розумну дівчину. Якось у суботу ввечері дівчина Маринка, донька незаможних батьків, пішла до лазні. І Маринка була дуже красива молода панна з добрим серцем і чистими помислами. Вона спочатку допомогла помитися стареньким бабусям, а потім і сама стала паритися. Аж тут на вулиці стало гамірно, почулося дзеленчання, неначе біля лазні зупинилася бричка.